Швидка за європейськими правилами. Вони так перейнялися успіхами зарубіжних колег, що взялися до співпраці. Прикарпатські медики перейматимуть досвід роботи екстреної медицини у румунських партнерів. Два тижні тому делегація з Івано-Франківщини вивчала особливості медичної реформи у цій країні. Тепер зустрічають гостей звідтіля уже в рідних стінах. Мовляв, досягненнями румунської системи охорони здоров'я були неабияк вражені.
Основою з основ екстреної медичної допомоги це є центральна диспетчерська, і це є єдина система, яка працює як годинниковий механізм.
Că am auzit acolo la consemnere că ați fost în România. Spuneți-mi și mie cum, cum lucrează smurdul acesta în România.
Румунія має трошечки відрізняється від, наприклад, системи екстреної допомоги в Польщі. В Польщі працює центр, працює центральна диспетчерська, яка є суто медичною. Так? В Румунії є включена в центральну диспетчерську і жандармерія, і Міністерство надзвичайних стан, і пожежна служба.
Deci în Polonia, în Polonia este un centru în care nu răspunde numai partea medicală. Deci nu are absolut, nu este unificat.
Все воно включено в єдину центральну диспетчерську. Мабуть, цим вона відрізняється. Теоретично ми прекрасно розуміємо, що ми маємо зробити.
Teoretic, noi știm ce avem de făcut.
Але ми не хочемо допустити помилки, які вони робили колись.
Deci noi nu vrem să repetăm greșelile.
І їхня підказка буде для нас дуже актуальна.
І поради таки будуть. У майбутньому прикарпатські медики підвищуватимуть кваліфікацію у Румунії. А поміж тим, уже найближчим часом один із районів області стане пілотним у спільному проєкті, аби відпрацювати, як годиться, модель потужного центру екстреної швидкої допомоги. Та це лише перші кроки, бо ж румунська реформа триває уже близько двадцяти років.
Коли проводиться реформа, завжди знайдеться багато невдоволених нею. Але це зовсім не означає, що треба зупинятися. Просто треба розуміти, реформування має бути близьким до пацієнта та, безсумнівно, ефективним.
Щодо коштів на реалізацію пілотного проекту, то його вартості місцеві медики наразі не називають. Та підтримкою румунської сторони уже заручилися. Сподіваються і на фінансову допомогу Євросоюзу. Мовляв, писатимуть відповідний грантовий проект. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.